Good morning, boys and girls. Today we will speak about very important grammar rules. Сьогодні ми говоримо про дуже важливі граматичні правила. But first of all, let's repeat the words. Повторимо слова. Flyer. Запрошення або листівка, рекламка. Pro world – світ професій, profession world – світ професій, learn – вчити, professions – професії, a doctor. Пам'ятаємо, що перед назвами професій завжди ставимо артикль «a». A doctor – лікар, a programmer – програміст, a vet or veterinarian або ветеринар. Повна назва veterinarian, farmer, a farmer, фермер, a shop assistant, продавець або консультант в магазині, a pilot – пілот, bus driver – водій автобуса, a policeman – поліцейський, a policewoman – поліцейська, a teacher – вчитель, a journalist – журналіст, a cook – повар, a farmer – фермер, a designer – дизайнер, an engineer – інженер. Зверніть увагу, що якщо професія починається на голосний звук, ми ставимо артикль an. A mechanic – механік, an artist – художник. Бачите, теж an. Many others – багато інших. Interesting – цікаво, learn with fun – вчитись весело, sick animal – хворі тваринки, sick people – хворі люди, programs – програми, cooks food – готувати їжу, farm – ферма, make – робити, створювати, складати, clothes – одяг, machines – те, що у машин під капотом, механізми, devices – девайси, пристрої, fix – ремонтувати, наприклад, my dad fixes car, мій тато ремонтує машини, man – чоловіки, women – жінки, children – діти. Зверніть увагу, що якщо слово man та women у середині слова ми бачимо літеру І, то це в нас множина. У слові children багато літер, це також множина. Одна дитина буде child. Та зараз ми про це поговоримо детальніше. Open your book, please, page 47. Відкрили підручники, сторіночка 47, і заодно більш про правило. Дивіться. Men, якщо ми бачимо літеру A, це один чоловік, літеру E, men – чоловіки. Woman через літеру A, однина, women, ось цей звук І, читаємо women, жінки. Child – менше літер, одна дитина, children – більше літер, діти.
Person. Person – це персона, тобто одна людина. Однина. People. People – це люди. Слово people завжди множина. Слова, які ми знаємо, foot через double O, тобто дві O – це одна стопа, feet через double E – це дві стопи. Tooth через double O – це один зуб, teeth через double E – це зуби. Mouse. Mouse – це мишка, mice – це миші. Зверніть увагу, слово mouse – миша, так як і слово louse – воша – це однина. Mice – миші, lice – воші. Mouse, louse – однина, mice, lice – це множина. Goose через double O – це однина, geese через double E – це множина. Гусак, гуси. Ox – один бик, oxen, закінчення додається, oxen – бики. Окей, next slide. Є також інші винятки, і в однині, і в множині ці слова пишуться однаково. Ось, наприклад, a fish – це одна рибка плаває, а просто fish – це багато риби плаває. Fruit, a fruit – це один фрукт. Наприклад, ви бачите на прилавку якийсь лежить екзотичний фрукт. Ви питаєте: "What fruit is it? Що це за фрукт?" Або їх багато лежить, і ви так само можете спитати, ну, майже так само. Ви спитаєте: "What fruit are these?" Ви поміняєте форму дієслова to be. Тобто в однині what fruit is this, що це за фрукт, а в множині what fruit are these, що це за фрукти. Отже, a fruit – це один фрукт, а просто fruit – фрукти. A sheep – одна вівця, а sheep – вівці. A deer – один олень, просто deer – це олені. Можна сказати, що це збірні поняття. Фрукти, тобто мікс із фруктів, риба, можливо, там багато сортів риби, sheep – вівці, які там чорні, білі, кучеряві, з прямою вовною і так далі. Хутром. Deer – олені, біжить стадо оленів, не розбираючи, що то за олені. Можна і так. Отже, якщо ми бачимо перед словом артикль «a», перед таким словом це один. Якщо багато, тоді ми нічого не ставимо. Як запам'ятати ось ці винятки? Якщо в В попередньому правилі було багато слів, які ми знаємо, то тут ми можемо запам'ятати, дивіться, плила собі рибка, впав якийсь неймовірний фрукт до неї у ставочок. Вона прокуштувала, їй не сподобалось. Хвостиком махнула, фрукт виштовхала на берег. Не хоче, щоб у її ставочку цей фрукт був. Підійшла вівця, понюхала, понюхала, не сподобалось. Підійшов олень, голодний був, з'їв. Таким чином, у нашій розповіді беруть участь слова fish – рибка, фрукт – fruit, який упав, sheep, яка понюхала і не схотіла, і deer, який з'їв. До речі, нове слово у вашу копілочку. Як запам'ятати, що deer – це олень? Уявіть, що у оленя дірка, deer, дірка у рогах, наприклад, дірочку там, дірочка якимось чином вийшла. Deer, deer, олень, deer, як дірка. Окей, next. Далі. Сьогодні ми з вами ще будемо говорити про приналежність чогось комусь. Ну, от дивіться, ми можемо в українській мові сказати мамина, мамина, що може бути? Книжка. Мамина книжка. Ми за допомогою закінчення даємо зрозуміти, що ця книжка належить мамі. Або собача миска. В англійській мові дуже мало специфічних особливих закінчень, які позначають і вказують нам на щось. Тому, коли ви бачите слова ось такі, дивіться, Mom's pie, Charles' sister, girl's room, це не означає мами пиріг, Чарльзи сестра і дівчата кімната. Це означає, якщо ми бачимо в слові апостроф, це означає, що комусь щось належить. Ну, от беремо, наприклад, слово mom. Mom – це мама. Mom's pie, додаємо після слова мама, апостроф, закінчення s, буде мамин пиріг. Тепер хлопчика звати Чарльз, його звати Чарльз. Його ім'я вже закінчується на S, тому ставити апостроф і ще одну S не потрібно. Щоб цього уникнути, ми в кінці слова Charles просто ставимо апостроф. Дивіться, Charles' sister, сестра Чарльза або Чарльзова сестра. І якщо в нас з вами множина girls, дівчата, щоб уникнути повторення, просто ставимо апостроф S. Charles' room, I'm sorry, girls' room, дівчача кімната або кімната дівчат.
Отже, апостроф «с» нам вказує в різній послідовності, чи то перед апостроф літерою S стоїть, чи після літери S стоїть, вказує на те, що комусь щось належить. Це буде не множина. І ось, наприклад, дивіться, I ate my mom's pie. Я з'їв мамин пиріг. Jack's bag is old. Джековий рюкзак або сумка стара або старий. Okay, next task. Нові слова. Glad to hear you. Ми знаємо glad to see you, радий тебе бачити. А hear – це чути. Glad to hear you – радий чути тебе. Do – робити. What are you doing? Що ти робиш? Quiz. Quiz – це тест, квест, якесь опитування. These. Якщо ми бачимо чотири літери, this перекладається словом це. Це яблучко. Якщо ми бачимо багато літер, слово читається схоже, але літер багато. These – ці яблука, тобто предметів, яких багато, більше літер, значить множина. Game – гра, together – разом, interesting – цікаво, look – поглянь, photo – фото, hat – капелюх, head – це голова, hat – це капелюх. Можна запам'ятати, що замість шапки хата на голові. Ось хтось взяв іграшкову хату на голову, поставив замість шапки. Hat. Hat – це шапка. Whose – чий. Whose hat is this? Чия це шапка? Vegetables – овочі. І детальніше про правила. Дивіться. Якщо ви можете до предмета дістати рукою і цей предмет один, слово near перекладається близько. Ви говорите слово this. Це. Якщо this is an apple, це є яблуко. Якщо предметів багато і вони близько, near, near, близько, то ви кажете these apples, ці яблука. Це яблуко, ці яблуко. These are apples. Це є яблука. Близько однина ми використовуємо 4 літери, а близько множина ми використовуємо 5 літер. Окей, let's just a minute, open your book, please. Page 47. Відкрили підручник, сторінка 47. Read and translate the text. Читаємо, перекладаємо текст. Hi, Jack. Привіт, Джек. Glad to hear you. Радий тебе чути. Hello, Vlad. Привіт, Влад. What are you doing? Що ти робиш? I'm playing a computer game.
Я граю в комп'ютерну гру. What game is it? Яка це гра? It's profession quiz. Це тест професій. We can play this game together. Ми можемо зіграти в цю гру разом. It's interesting. Це цікаво. Look at the photo. Подивись на фото. Whose hat is this? Чия це шапка? This is a cook's hat. Це поварова шапка. This is a doctor's hat. Це лікарева шапка. Або капелюх. Нам треба знайти правильну відповідь. A or B. This is a doctor's hat. Це лікарева шапка. Let's play together. Давай зіграємо разом. Okay, now we need to listen the audio file and give correct answer. І дати правильну відповідь. Choose correct variant. Обрати правильний варіант. Just a minute. I'm sorry.
Exercise 2. Listen and point. Number 1. Whose vegetables are these?
Whose vegetables are these? Чиї це овочі?
They are a farmer's vegetables.
They are farmers' vegetables. Це фермерові овочі.
Right. They are farmer's vegetables.
Правильно.
Number 2. Whose book is this?
Whose book is this? Чия це книжка?
It's an engineer's book.
Це інженера книжка.
No, it isn't an engineer's book.
No, it isn't an engineer book. Це не інженерова книжка.
It's a teacher's book.
It's a teacher's book. Це вчителева книжка.
Number 3. Whose pencils are these?
Whose pencils are these? Чиї це олівці?
These are an artist's pencils.
Це художникові олівці.
No, they aren't an artist's pencils.
They aren't an artist's pencils. Це не олівці художника.
They are a designer's pencils.
They are a designer's pencils. Це дизайнера олівці або дизайнерові олівці.
Number 4. Whose computer is this?
Whose computer is this? Чий це комп'ютер?
It's a programmer's computer.
It is a programmer's computer. Це програмістовий комп'ютер.
Right.
Right. Правильно. Слово right – це права сторона може бути right side, а може бути і правильно. Слово правильно. Можна говорити right, можна говорити correct. Мені більше подобається слово correct, його простіше запам'ятати по слову коректор. Close your book, please. Open your workbooks, page 31. Відкриваємо робочі зошити, сторіночка 31. Look and circle. Поглянь та обведи. This is a journalist camera. Це камера журналіста. Yes. Ну, взагалі камера належить камерамену. Так професія називається оператор, cameraman. Ми поки що не вчили, тому так. Поки що на даному етапі так, це журналіста камера. This is an engineer's book. Це інженерова книжка. У нас на книжці написано слово English. Отже, це книжка вчителя англійської мови. So we choose no. Ми обираємо ні. This is a doctor's hat. Це лікарева шапка. No, because it's cook's hat. Тому що це поварова шапка. This is a driver's plane. Це водія літак. No, because it's pilot's plane. Це пілотовий літак. This is a farmer's goat. Це фермерова коза. No. I'm sorry. Yes. Yes, it's true. Це правда. Yes, it's farmer's goat. Це фермерова коза. Next exercise. I'm sorry, next exercise. Look and write. Look, подивись, write, напиши. This is a ми лишаємо. До слова cook ми додаємо апостроф S, щоб в нас було S, апостроф S. Cook's cake, policewoman's radio and farmer's fruit. Щоб в нас були поваровий торт, поліцейської рації, фермерові фрукти. І перше речення. Ми з вами починаємо наступним чином. This is a cook's cake. This is a cook's cake. Police woman radio. This is a policewoman's Policewoman's radio. Radio. Так, тепер дивіться. I'm sorry. Radio. І тепер дивіться, четверте. Фрукти. Бачите, множина фруктів багато. Тому ми кажемо не this is, не це є, а these are. Беремо слово. Ось це довше, те, що стосується множини, потім артикль. Не артикль, а форму дієслова. Беремо are, these are. Тепер фермерові farmers і fruit. Тут мається на увазі, що фруктів багато. Farmers, fruit. Ось так, поставте на паузу, перепишіть до своїх робочих зошитів. Write down into your exercise book, випишіть у робочі зошити, а ми продовжимо. Next exercise, and it is last. Остання вправа. Наступна вправа, and it is last, і вона остання. Я вам пишу циферки, а ви по цих циферкам складете речення. Ми кажемо, це є програмістовий комп'ютер. Пам'ятайте, артикль обов'язково треба ставити перед назвою професії. Тому it's a programmer's computer. Це програмістовий комп'ютер. Чиї книжки є це? Whose books are these? І це є вчителеві книжки. These are, тепер назва професії, тому артикль a teacher's books. That's all for today. Перепишіть ці речення у рядочки, так, щоб у вас утворилися речення по порядку. It's last exercise for today. See you next time. Побачимось наступного разу. Bye-bye.